12 жовтня до поліції надійшло повідомлення місцевого мешканця з приводу підпалу килимка та дверей у його помешканні, в якому він проживає разом з сином військовослужбовцем та родиною. Господар самотужки загасив вогонь, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Поліцейські Рівненського районного управління поліції та головного управління розпочали розшукові та слідчі заходи з метою встановлення особи зловмисника. Злагодженою роботою усіх служб зловмисник був встановлений. Ним виявився 32-річний уроженець Російської Федерації, який майже все життя проживав на Закарпатті, а останні 4 роки проживав у місті Рівному. Чоловік пояснив поліцейським, що через один з телеграм-каналів отримав замовлення підпалити двері до помешкання за певною адресою. Замовники пояснили, що власник оселі заборгував їм грошові кошти. За роботу обіцяли гарно заплатити, однак винагороди зловмисник так і не отримав. У скоєнні умисного пошкодження майна, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, слідчими було повідомлено про підозру. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Хочу наголосити, що замовниками як такової роботи є представники російських спецслужб, які намагаються розхитати та дестабілізувати ситуацію в Україні, а замість обіцяних грошових коштів виконавці отримують лише роки ув'язнення.
Отримав, побачив в чаті в Телеграмі оголошення, що є робота у зв'язку з скрутним матеріальним становищем і боргами. Відгукнувся. Запропонували запалити двері, сказали, що людина просто винна грошей і таким чином її хочуть налякати. На що я подумав, що в принципі це не так небезпечно, ніхто не постраждає, якби і погодився. Купив розчинник, підійшов, трохи полив двері, підпалив, вони спалахнули, я втік. Вибіг з будинку і побіг в сторону зупинки, сів в маршрутку і поїхав. Не зв'язуйтесь ніколи з подібними конторами, з подібними чатами і ніколи не відгукуйтесь на якісь пропозиції, які комусь можуть причинити шкоду.
Кашниками неадекватними ми сіли на першу просто собі для себе.